Всім, всім, всім привіт! Радісні, радісні вітання. Я Олександр, людина Чудосія. Вітаю вас, мої дорогі глядачі-слухачі у енергопросторі «ЗолотаЕпоха». Вітаю всіх вас із нашими святами. Побажання, звісно, усіх у нас об'єднані, і ми свято просимо Творця благословень і миру на нашу благодатну землю. Так воно і буде. Віримо у це свято і бездоганно. Я щиро дякую вам за ваші відозви, за ваші коментарі, за ваші прояви уваги, подяки. Спасибі тим, хто приєднався і займається з нами в телеграм-каналі. Всім, всім, всім добра. Отож, друзі, ми з вами переходимо до пробудження сітки свідомості Христа по всій земній кулі. Різдвяна енергія також зливатиметься 26 грудня з енергіями останнього повного місяця цього року в знаці емоційного раку. За межами, далі навіть за межі релігійних конотацій, я хочу нагадати про те, що прибуття Ісуса і Єшуа на цей земний план ознаменувалось певним ключовим моментом в енергетичній історії нашої планети. Людство було в основному за рахунок цього підвищено за своєю частотою, енергійним відбиттям його вчень, зосереджується на нашому особистому прямому духовному зв'язку. Звичайно, що в історії Землі були інші вчителі в інших регіонах та цивілізаціях світу, та його вчення здебільшого формувало асцендентну частину духовного світу, власно, в концепції «ти – світло світу». Як відомо тим, хто проводив свої дослідження, багато стародавніх друїдських і язичницьких свят були поховані під християнськими святами. На думку вчених, Ісус народився у вересні 3-го року до нашої ери. Особисто святкування любові, радості, миру та доброї волі – це те, що слід шанувати щодня. Тож чому б не зробити це масово в день, який найбільше принагідно, скажімо так, підходить, погодиться. Згадайте, що в той час, коли він народився, були фіги дозріли, родина подорожувала, щоб увійти у перепис. Тому його народження не могло статись взимку.
Стародавні астрономи називали цю пору року «сонце виходить зі своєї печери», вказуючи на те, що воно зараз на шляху до досягнення свого зеніту чи найвищої точки, яка відбувається в день літнього сонцестояння в північній півкулі. З цього солярного міфу походить історія, власне, про те, як Ішуа, він же ж Ісус, народився в печері чи стайні як син джерела Бога 25 грудня, тоді як насправді через 3-4 дні після сонцестояння, тобто 24 чи 25. Наше сонце має вібраційне збільшення в північній півкулі, посилаючи сильні частоти енергії на планету. Під час сонячного підйому дні поступово стають довшими, хоча особистість, відома нам як Ієшуа, дійсно існувала і була могутнім світовим вчителем. З його життям пов'язано багато байок. Насправді вся Біблія містить багато байок, багато з яких є чудовими метафорами того, як має жити людство на землі. Проте багато в чому стосується космічної енергії. До прикладу, особистість, відома як Соломон, є компіляцією слова «сонце», яке є «сол», однієї з давніх кеметських єгипетських назв джерела Бога, яке є Амон, що також видно, як пишеться слово «Амінь». Його визначають як приховане вічне. Таким чином, сонце нашої галактики завжди світить та здається прихованим у похмурі дні. Тому невірно говорити «сьогодні немає сонця», тому що хмарно. Сонце, як щойно було сказано, світить завжди. Просто його промені не такі помітні, коли хмари ковзають по небу, створюючи сіру атмосферу. Отже, коли ми закінчуємо свої молитви словом «Амінь», ми вживаємо одну із давніх назв джерела. Це слово не означає «і так воно і є», як часто вчать служителі основних релігій, які, на жаль, недостатньо вивчили давнішні духовні шляхи та інші мови і, можливо, не подорожували стародавніми землями. Таким чином, вони навчають своїх парафіян того, чого навчились самі, не займаючись подальшим дослідженням. Потім байки продовжуються і продовжуються протягом століть. Деякі священики, імами та рабини знають багато істин та відмовляються навчати їх, тому що люди можуть залишити церкву, мечеть чи синагогу, дізнавшись правди, боючись правди.
Ще один дуже цікавий факт полягає в тому, що розділ під назвою «Пісня над піснями» є віршем, присвяченим метафоричній розмові між нашим сонцем та нашим місяцем. Багато хто думає, що в ньому йдеться про любовний зв'язок між Соломоном і царицею Савською. У священних текстах усіх шляхів є набагато більше байок. Ті, хто мають вищі знання, розуміють метафори та справжні історичні події. Ті, кому правда, скажімо так, незручна, звиваються на своїх місцях, насуплюють брови, закривають руки на грудях, при цьому блокуючи серце, і стискають губи. Все це в знак незгоди з тим, що вони читають чи чують. Проте в таких випадках вистачить старого прислів'я: хто вміє, той навчає, ті, хто не вміють навчати, схильні критикувати. Ми завжди маємо запитувати себе, коли йдеться про певні поняття, концепції. А як я розумію це? А чи проводив я власне дослідження? Що стало предметом мого дослідження? Що я, власне, читав про стародавні документи? Чи подорожував я під час ознайомчих поїздок, чи просто подорожував за покупками та розвагами, або щоб побачити визначні пам'ятники, ну і не сумніваючись у історії. Я запрограмований? Як я можу почати розбирати програмування? І чи я дійсно починаю вірити, що в історії, релігії та науці є щось більше, ніж те, що мені сказали, озвучили? Свого часу Наполеон Бонапарт сказав якось: історія – це байка, про яку всі домовились. Любіть Ісуса. Його справжнє ім'я Ішуа бін Джозеф. І його вчення були бездоганними. Хотілося б, щоб церкви були такими ж бездоганними. Оскільки церков справді надихають людей і створюють власний зв'язок між Богом, створити власний зв'язок між Богом, Творцем, Великим Духом, залишаючи позаду страх, провину та негідність. Людство не може продовжувати проштовхувати байки як правду, адже вони згасають. Більшість людей під час майбутнього і нашого свята Різдва кажуть, що Ісус є, власне, причиною цього святкового сезону. Ні. Правда в тому, що Ієшуа є причиною, чому людство краще пробудилося у свідомості. Він подорожував у багато місць, які вважалися стародавніми під час його життя на планеті. По всьому Кемету, де він народився, оскільки Асраї, Ізраїль, був частиною Кемету. Отже, він народився в Африці, а не на Близькому Сході. Єгипет знаходиться в північно-східній Африці, Персії і Тібету він подорожував. Він подорожував зі своїм дядьком, прізвище якого було Бен Парачія. Ім'я Бен перекладається як син. Прізвище Єшуа було Бен Пандера. Таким чином він був Ієшуа Бен Пандера, а він став згодом Ієшуа Га Месія, Ієшуа Помазаник. Після того, як був посвячений на багато священних шляхів під час своїх подорожей і навчання. Посвячення на духовний шлях є помазанням. І зазвичай це робиться маслом, натирається третє око, міжбрівна чакра. У храмах на стародавній мові вони називалися хету кемет. Найвищим помазанням для чоловіків був ступінь син світла – Са-Ра, а для жінки – донька світла – Сат-Ра. Ієшуа повернувся у віці 30 років до Асраею і почав навчати свій нарід багатьом принципам, які він засвоїв, та більшість людей почали боятись того, що він навчав, оскільки це суперечило римському уряду, який на той час підкорив і гнобив Хабіру. Це первісна назва євреїв. Отже, ми знаходимо такий біблійний вірш: «Я прийшов до своїх, і не прийняли мене». Римські лідери та Синедріон, єврейські судді, підготували змову з метою його знищення, які були примушені та запрограмовані проти вчення Єшуа, оскільки вони не відповідали основним концепціям їхніх вчень на той час. Однак однієї ночі, ви знаєте, йому вдалося воскреснути, втекти і знову подорожувати по світу зі своєю сім'єю. Йому нібито було по деяких джерелах аж за 90, коли він покинув своє фізичне тіло. Так, його не повісили на хресті. Це був римський, не зовсім римський спосіб страти. Вони на Ставросах це робили поруч із двома розбійниками. У людства є багато справжніх історій, які потрібно розпаковувати, перш ніж вирушити з нами, всім нам до нового золотого віку.
Поки люди дізнаються, чи, скажімо так, відмовляться свідомо вивчати істини, які цілеспрямовано приховувались протягом багатьох епох. Це стане вікном можливостей, яке завжди відкривається під час сутінків Калі-юги, часу, коли підвищення свідомості все ще може бути досягнуто до того, як людству нав'язаний глобальний катаклізм. Тоді ні в кого не буде часу ненавидіти. Тому що більшість перебуває у скрутному становищі, намагаючись вижити. Давайте молитися. Молитися про те, щоб ненависть, яка зараз існує, була усунена, щоб брехня була розкрита, щоб небезпечні експерименти над творіннями були призупинені, щоб людство справді вірило в джерело, а не просто висловлювало віру на словах. Зрозуміємо, що термін «свята» походить від словосполучення «святі дні». Рухи космічних сил – це священні часи, коли потрібно поважати величезний, унікальний мультивсесвіт, автором якого є джерело. Вчитися читати його повідомлення. Небеса звіщають славу Божу. День до дня промовляють, і ніч до ночі знання. Енергія любові та співчуття була пов'язана з цією датою після сонцестояння, коли мільйони людей святкують це свято у всьому світі, і ми всі сприяємо пробудженню цього особливого роду свідомості, чистоти, надії, любові та духовного єднання серед нас, людей. Це також час для відновлення зв'язку з нашим внутрішнім світлом Христосвідомості, глибше заглиблювання у нашу багатовічну мудрість та духовні дари, а отже позитивно впливаючи на майбутнє наших індивідуальних та колективних часових проявлень у 2024 році. І сьогодні я хотів би відкрити вам таку молитву для зцілення внутрішніх ран. Зробіть глибокий подих, м'який плавний видих, ще один глибокий потужний подих.
Видих, можете скласти ручки в жесті намасте, великими пальцями торкаючись вашого серця. Промовляємо разом вголос або подумки, як вам пасує. Я є любов, я сила, я розум, я є енергія, я спокійний, я є здоров'я, я мир, я світло. Я заслуговую бути щасливим. Я заслуговую бути здоровим. Сьогодні починається зцілення мого тіла, розуму і духу. Я прощаю себе за помилки, які зробив, бо ні в чому не винний і не міг, скажімо, на той час, не знав, як діяти інакше в той час. Я прощаю всіх людей, на яких я будь-коли розсердився, і приймаю їх, тому що вони не могли бути такими, як я хотів. Я звільняю їх і звільняю себе від почуття образи назавжди. Я повністю відміняю минуле в теперішньому, щоб звільнити своє майбутнє. Я перестаю засуджувати себе і засуджувати інших назавжди. Я здаю в цю хвилину весь свій біль, всі свої помилки вічному, щоб воно перетворило все на любов, здоров'я і мир. Його божественною силою, його любов'ю всередині мене. Я вирішую зцілити своє тіло, мій розум і мою душу. Я відкриваю своє серце для твоєї чистої любові, яка оточує мене своїм сяючим світлом, оживляючи кожну клітинку мого тіла та кожну негативну думку, перетворюючи їх на позитивні, відтворюючи мене в новому житті, сповненому любові та радості. Я бажаю всім серцем цього зцілення, а потім допомогти зцілити інших і таким чином виконати свою місію любові в цьому житті.
Божого багатства багато в моєму житті. Його багатство тече до мене рясною лавиною. І тепер я щиро дякую за всі мої блага та за всі дари Божі. Я, Олександр, хочу побажати всім вам мирних та веселих різдвяних вихідних, всім тим, хто святкує, всім тим, хто боронить наш край, і зробити це за межами старих 3D структур вірування, створених людьми, які ми всі святкуємо наше вічне божественне світло всередині. І настав час дозволити цьому світлу яскраво світити в наш світ. Насолоджуйтесь перегляданням відео, як завжди, не соромтесь ділитись своїми враженнями. Бажаю вам багато любові, нехай Бог благословить всі ваші нові подорожі. Обійми світла.